Чесними, в Черкасах не прийнято пропускати пішоходів. А давайте будемо чесними і не будемо із пішоходів робити святих, і що тільки лише водії порушують. Вот. Давайте будемо чесними ще в такому моменті, що я впевнений, відсотків 90, напевно, пішоходів не знають і не читають правила дорожнього руху. Ніколи не відкривали ПДР, розділ 4, там, де написані права і обов'язки пішохода. Навіть не знають про існування, наприклад, пункту там 4.14, в якому написано, що пішохід повинен впевнитися в своїй безпеці перед виходом на проїзну частину. І навіть не знають, що в пункті 4.16 написано, що пішохід, увага, має право, має перевагу, да, йому повинні надати під час переходу проїзної частини. Тобто під час переходу — це коли от пішохід вже стоїть на проїзній частині, а не на тротуарі. Ну, можливо, я в чомусь помиляюсь, давайте там знатоки, можливо, хтось там автоінструктором чи працює в автошколі. Напишіть. Ну, в правилах написано, під час переходу проїзної частини має перевагу в русі. Також там в пункті 18, 18.1, здається, да, написано, що водій має надати перевагу в русі пішоходам, які знаходяться, ну, на переході, тобто переходять, не тим, хто стоїть на тротуарі. Тому що ви маєте на увазі, в Черкасах не пропускають пішоходів? Якщо водій зупиняється, коли пішохід стоїть на тротуарі, ну, це, напевно, просто свідчить про, ну, чемність вчинку, що водій чемний, скажімо так, да, і бачить, люди стоять, хочуть перейти, він їм дав таку можливість перейти. А в правилах написано, що пішохід має перевагу в русі, коли вже він знаходиться на проїзній частині. А проїзна частина — це у нас від бордюра до бордюра, ну, якщо я не помиляюся. Навіть, здається, я колись читав судову практику, да, в якій написано було, саме таки було написано, що пішохід має право, коли вже ногою ступнув на проїзну частину. А коли він стоїть на тротуарі, ну, водій не екстрасенс, може, він стоїть, йому подобається стояти, може, кого чекає, може, думає про щось. Ну, коротше, якось так. Ви не вірите, відкрийте, почитайте там оці правила дорожнього руху, права, обов'язки пішоходів.